Отже, шановні, давайте з вами подивимось, яку пропорцію із цих чисел нам потрібно було скласти. Я нагадаю, що наша функція називається обернена пропорційність, тому нам потрібно було наші відношення обертати. Серед запропонованих на екрані ми з вами бачимо всі відношення тут не рівні, тому із даних відношень пропорцію ми скласти не можемо. Але що ж нам заважає? Ми можемо взяти одне із цих відношень та й просто перевернути, але чи будуть в такому випадку вони рівні? Вони ж обернені? Давайте спробуємо це дослідити. І так, якщо ми з вами перевернемо, 12 других залишимо без змін, а 2 шостих обернемо наше відношення, отже, буде 6 других. І зараз ми з вами бачимо, що перше відношення дорівнює 6, а друге відношення дорівнює 3. Вони знову ж таки між собою не рівні. Але що ж тут потрібно таке обертати, щоб ці відношення стали рівними? Ми з вами бачимо відповідні пари чисел. Наприклад, відношення 2 до 6 та відношення 6 до 2. Дуже схожі відношення, я думаю, ви це помітили, але що ж тут такого особливого в них? Тут ми з вами починаємо їх обертати. Тобто 2 до 6 відноситься так, як і обертаємо друге відношення. Тобто, якщо ми 6 до 2 обернемо, то буде знову ж таки 2 до 6. Пам'ятайте, що тут у нас з вами всі дільники числа 12, тобто 2, 6, 6, 2 – це дільники пари, які ми з вами бачимо, вони просто обернені один до одного, так би мовити. І ось таким чином ми з вами склали пропорцію, яка буде рівною. Відповідно, пропоную вам скласти іще дві пропорції серед запропонованих чисел.